Сьогодні передаємо черговий автомобіль. Вже більше 20 транспортних засобів загалом ми передали. Для потреб Національної гвардії України, для збільшення боєздатності наших військових, для того, щоб вони виконували всі бойові завдання. Знайшли автомобіль, хоча це вже зараз дуже складно знаходити в гарному стані, в гарній технічному обладнанні, оснащенні автомобілі, але знайшли. Хлопці з Легіону безпеки допомогли її сюди пригнати. Ми їй зробили повне обслуговування, ТО, шини, все як має бути, повністю заправлена, повністю готова до виконання бойових завдань прямо зараз.
Наталка, чому ваша родина це робить? Ну, от особисто ваша така.
Тому що ми дуже віримо в Україну, ми не хочемо звідси нікуди їхати. Ми хочемо жити в нас, тому що в нас найкраща країна, у нас для цього є всі ресурси, всі можливості, і тому ми чим можемо, як можемо, допомагаємо нашим військовим.
Ну, я хочу подякувати небайдужому бізнесу, який вчергове підтверджує, що тил сьогодні працює також на фронт і на перемогу. Тому це вже більше 20 машин, які наші підприємці, волонтери передали військовим. Тому я дуже дякую і разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Такі автомобілі потрібні, тому що автомобілі підвищеної прохідності, вони постійно необхідні. Це зараз і взимку, коли умови такі у нас, і весною, коли грязь, потрібно постійно їздити, постійно переміщатися особовому складу, це підвоз продуктів, боєприпасів і решта вирішення всіх логістичних питань. Значить, цей автомобіль буде використовуватися для виконання бойових задач підрозділами нашої військової частини 37-го полку. Дякую велике фірмі «Караван» за те, що ви допомагаєте нам. Ви вже не перший автомобіль нам передаєте і обіцяю те, що він буде використаний за потребою і за належністю. Дякую.